Нарешті я познайомлюсь з батьком моїх дітей. Чи я нервуюсь? Сподіваюся, не він. Гей, ти Дасті?
Ні.
Що? Це точно?
Де це ти був? Мій колишній тут.
Ти таки Дасті.
Обніми мене, качок.
Бачили татів мотоцикл? Дарма ви на нього сіли, Бред.
Бред, двигун потужний.
Вертайся в душ, а краще накинь сорочку. Обережно, обережно, обережно!
А Бред убився.
Ми, доню, всі маємо бути готові до такої можливості.
У січні.
Я б застрелився, якби це був колишній моєї жінки.
Я мушу тебе перемогти і забрати сім'ю.
З'їси досту, Дасті.
Тато проти вітчима.
Що це? Це квитки на матч Лос-Анджелес Лейкерс!
Непогано.
Дякую, Бред.
Волберг проти Феррела.
Дасті Мейро! Бери сім'ю, сядете з командою.
Ти це чув? Підеш до Кобі?
Дайте п'ять пив. Цей кидок для Ділана і Меган, для Сари і Ділана.
За сім'ю варто боротись.
Меган і Діланові! Хто їде ще?
Я їду. Бог на поміч.
Розійдіться всі.
Хто в домі тато? З сьомого січня у кіно.